У неї, наче в пирозі, відшматували дві її частини. Це одна зі шкіл Основ'янського району. Заклад освіти доволі сильно постраждав від потужного прильоту. Частина будівлі обрушилася, вона ніби склалася. У кабінетах повилітали вікна.
Школа, основний корпус був побудований у 28-му році. Дуже багато пережило поколінь і школярів, і мешканців мікрорайону пройшли через цю будівлю. Але вперше за історію 16 березня 22 року була зруйнована майже 2/3 школи. І ось 2 січня о пів на одинадцяту був знову прильот рашистської ракети. Зруйновано ще біля 500 квадратних метрів. Це стара спортивна зала, це адміністративна будівля на першому поверсі. Також було зруйновано та вибито біля 65 вікон, знову вибито у цій школі. До цієї школи також прибудована будівля одного з відділень спортивної школи номер 9. Теж зруйновано біля 20 вікон. Будівля постраждала та має дуже значні пошкодження.
Ви розумієте, це словами не передати, бо у цьому навчальному закладі я працюю більше 20 вже років. Вчились мій чоловік, моя дитина закінчила цей навчальний заклад. Ну, просто немає слів. Зараз будуть зашивати контур залишеної будівлі, всієї, ну, запустять опалення, все інше у нас є. Буде заклад навчальний працювати.
Вибуховою хвилею розташований поряд 52-й садочок постраждав, зруйновано біля 70 вікон різного формату. Внутрішнє приміщення, перегородки, двері, меблі, теж значні руйнування.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.